Друзі, всім привіт, з вами компанія Autopark.ua. До нас заїхала ось така класна Шкода Octavia. Це у нас А5 2006 року, 2 літра FSI, атмосферний двигун. На автоматі, автомат звичайний трансформатор i7, по кузову автомобіль без нарікань, салон текстильний, в чудовому стані, не затертий, можливо, потрібно зробити мінімальну хімчистку, з великим монітором, трьохдіновським Android, з музикою, карта дверей в ідеальному стані також. По автомобілі у нас є датчик світла, датчик дождя, двохзонний клімат-контроль. Це передній ряд автомобіля виглядає ось так. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Позаду у нас також ідеальний стан сидінь, карти дверей, як та дверка, так і ця в ідеальному стані. По кузову автомобіль ось так виглядає. У нас по автомобілю є задня камера, задні парктроніки. Ось так автомобіль виглядає з цього боку. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.